Друзі, сьогодні в нашому огляді ось такий крутецький, дуже компактний, маленький і зручний трицикл, скутерочок трьохколісний від компанії FADA. В нього стоїть двигунчик на вісімсот ват, досить потужний. Також в нього є ось такий дах на такому каркасі. До речі, в комплекті ще до нього йде така накидочка. Зараз перемикаємось і побачимо. Ось така накидка на нього, щоб з усіх сторін ви були прикриті. Ну, тобто, як шторку можна закатати. Тут на таких замочках все це застібається. Із середини, і ззовні можна це зробити. Тут е, клеяться ось, ось ці наклеєчки, ну, тут по контуру, а сама шторка приліплюється до цих наклейок. Ось такий в нього є багажничок для ваших особистих речей. Досить місткий, ключиком закривається. Комплектується, до речі, він двома ключами, а також двома пультами. Він ще має безключовий доступ, тому дуже зручно. Ось таку він має оптику лінзовану, гарно дуже світить. Тут така синя стрічечка ледівська. Також в нього є аварійка. Барабанні гальма в нього попереду та позаду. Гальмує дуже чудово. На восьмих колесах стоїть даний скутерочок з такими крутецькими дисками. Давайте перейдемо до е, кабіни. <laughs> Кабіни скутера, так і є в сучасному світі. Ще в нього є ось такий дворничок. Тут скло. І ось така, подивіться, просто яка велетенська, ось моя рука, велетенська приборна панелька. Просто вмикається вона. На жаль, мабуть, сонце засвічує і моє відображення заважатиме, але спробуємо.
Ну, тобто вона вмикається, тут така анімашка прикольна. Е, дуже класно виглядає. Тут такі ось у нас ніші. Це вмикається, вимикається, як я вже показав, дворничок. Тут у нас аварієчка, світло дальнє, ближнє, поворотники, сигнал. На іншій стороні у нас тут газ стоїть. Задня вперед драйв. Три режими швидкості: низька, середня і найвища. Тут перемикаємо габарити на світло. Також по дві сторони в нас стоїть стояночний тормоз. Його обов'язково нажимаємо, він дуже легко ставиться тут в порівнянні з іншими е, квадроциклами, там, до прикладу. Просто вижали, натиснули кнопочку, все, стоїть. І він нікуди не рухається. А також це для того, щоб якщо ви не вимикаєте е, запалювання, коли ви ставите на стояночний тормоз, у вас воно працює як запобіжник і від, відключається сама ручка газу. Бо якщо без цього десь випадково нажали, і ну, можна його трошки втратити. Тут е- такий крючечок для ваших речей, сумочок, щоб вони нікуди не поділися. Тут виведена педалька гальмів. Також це є трансформером, тому ось це крісло можна віддвинути назад. Давайте зараз я вам покажу. Тут є ось така, ось такий рычажок, який ми натискаємо. Можна віддвинути просто трошечки далі, щоб він отак був. Можна віддвинути на самий зад. І ось тут підіймаємо це сидіння. Тут у нас доступ до акумуляторів. Їх тут стоїть шість штук по дванадцять вольт, це сімдесят два вольта загально взяті. І ось так робиться середнє сидіння. А ще таким легким жестом підіймається дитяче малесеньке сидіннячко. Тобто, бачите, воно як долоня руки, ну трошки більше для дитинки. І у вас стає ось такий двох з половиною місний скутерок. Чесно, я вперше катаюся і сиджу в такому скутері з кабіною. Воно дуже незвично, але якось от, от є в ньому щось таке. Звісно, це не для швидкості, це більше для якоїсь такої насолоди, знаєте, е, от просто приємно. От ти сідаєш, вмикаєш, ну от я в своєму випадку, я сідаю майже повністю назад, щоб тут прям так, знаєте, розвалитись. І я вмикаю першу оцю швидкість, не швидку, щоб він там не рвав з місця, хоча він може, бо восьмистоватний двигунчик трошки може зірватися з місця. Але просто ти сидиш ось тут, ти розклався собі і Потихесеньку, потихесеньку ти собі поїхав. Сонце тобі не страшне, тому що в тебе над головою ось такий дах. Ну, тобто, і поїхав. Зараз е- містина така із плит, не дуже рівна, але дуже сильно цього не відчуваєш, звертаючи увагу на те, що тут колеса дуже малесенькі і, в принципі, на ньому дуже комфортно їздити по м- більш таким рівним дорогам. Тому, друзі, ось такий е- трьохколісний скутерочок є в нас в наявності. Кого цікавить, ви можете придбати його для себе. Також ми можемо його доставити в будь-яку точку України, подивитися про нього деталі, а також дізнатися ціну. Ви можете перейти в опис під цим відео, і там буде посилання саме на цей скутерочок. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з приводу ось такої техніки, чи сподобалась вона вам, чи ні. І всім гарного дня!